Вітаю вас! В ефірі «Закон і честь» – програма, яка знайомить із системою та роботою правоохоронних органів, розповідає про резонансні кримінальні злочини, а також попереджає, як поводитися, аби не стати жертвою зловмисників чи героєм нашої передачі. В студії для вас працює Мар'яна Рева. Розпочинаємо. Працівники міліції оперативно затримали буковинця, який позбавив життя односельчанина. У селі Берегомет Кіцманського району під час спільного розпиття спиртних напоїв місцевий мешканець наніс смертельні травми своєму товаришу. 42-річний берегометчанин зі своїм 62-річним товаришем разом підробляли. Отримання зарплатні теж святкували спільно. Місцеві мешканці розповідають, товариші любили випити.
Люди, котрі вживають алкоголь, вони часом стають безконтрольні. Безконтрольні. Ну, може, це сталося, ну, може, ну, як кажуть по-нашому, біляк їм під цим таким стресом міг зробити, тому що одного разу ми його були відвозили вже, що він був лікувався від алкоголю. Може бути таке, що сталося. Але щоб вони між собою спорили, що були якихось таких спірних питань, що хтось такий, він такий, сякий, такого не було. Якщо б сім'ї були якісь погані, можна було б сказати, що там наркоманія або чимось займалися тим, що можна сказати, охарактеризувати сім'ї дуже порядні. Діти живуть прекрасно. Їхні брати, сестри живуть прекрасно. Ну, що таке сталося, це...
Якось увечері під час чергового застілля між чоловіками виник конфлікт, під час якого господар наніс своєму гостю декілька ударів сокирою. Від отриманих травм чоловік помер на місці. Аби приховати свою причетність до вбивства, зловмисник на візку відвіз тіло загиблого на сусідню вулицю. Там його й побачив місцевий мешканець.
Проїжджаючи тут на перехрестю, я побачив, ну, зразу я подумав, що то якийсь манікен викинули або щось таке похоже. Я не думав, що то тіло людини. Вона була зовсім роздягнута, ну зовсім повністю була роздягнута. Проїхавши пару метрів, я зупинився, озирнувся назад і побачив, що, ну, то дійсно людина.
Чоловік пішов до сусіда і розповів про знахідку. Тоді вони викликали міліцію та швидку. Отримавши інформацію, працівники міліції оперативно відреагували і по гарячим слідам затримали підозрюваного.
На місці пригоди у підозрюваного, на місці, де вони вживали спиртні напої, вилучено одяг потерпілого, предмет вчинення злочину, а саме сокира, яким завдано тілесні ушкодження, та сліди крові і візок, яким підозрюваний намагався вивезти, позбутись тіла потерпілого.
За даним фактом відкрите кримінальне провадження, передбачене статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Слідство триває.
Все частіше до міліції звертаються люди зі скаргами, що їх ошукали. Телефонні шахраї продовжують свою активну незаконну діяльність. Ми вкотре нагадуємо вам, як не потрапити на гачок до зловмисників. Якось в квартирі чернівчанки Віти пролунав телефонний дзвінок. Дівчина підняла слухавку, почуте збило її з пантелику.
Алло, алло, це Вова, поможи мені, скинь 1000 гривень, скинь!
Добросердечна Віта одразу кинулась до сумки, навіть витягнула гаманець, аби перевірити, чи має готівку. Але здоровий глузд переміг.
Подзвонив, ну, так би мовити, мій однокурсник, сказав, що він попав в біду. Але я якось не повірила, тому що зразу згадала про цих телефонних шахраїв, які показували в новинах.
Таких прикладів нині є чимало, однак не всі ще знають, як розпізнати шахрая та як діяти в такому випадку, тож перераховують кошти. З початку року таких фактів зареєстровано близько 20. Зловмисник може грати роль ваших родичів чи друзів, або ж злодія, який утримує їх і випустить лише за гроші. І навіть представляються працівниками правоохоронних органів.
В таких випадках не потрібно панікувати, потрібно дізнатися якомога більше інформації про особу, яка вам телефонує, і одразу дзвонити на 102 з метою вияснити, чи дійсно така особа працює в органах внутрішніх справ, чи дійсно вона на такій посаді, чи дійсно ваш родич потрапив у біду.
Шахраї, як правило, швидко та нечітко говорять, використовуючи психологічні прийоми. Телефонують вони пізно ввечері або вночі, коли потенційна жертва спить. Її свідомість не може одразу розпізнати обман. До того ж, говорять зловмисники швидко та підбираючи відповідні слова. Син чи внук у небезпеці, потрібні гроші врятувати.
Потрібно зупиняти розмову і уповільнювати, перепитувати декілька разів, що сталося, ще раз повторіть, з ким, з сином чи з внуком. Тобто вибиваючи шахрая свого роду з колії. При розмові з співрозмовником, який вам зателефонував, в першу чергу ви перепитуєте ім'я нібито вашого родича, в чому був одягнутий, вік і взагалі особливі якісь прикмети. Но при цьому самі не розголошуйте даної інформації.
Щоб убезпечити себе від подібних ситуацій, потрібно одразу ж перевірити отриману інформацію. Спершу зателефонуйте тим, кому нібито потрібна ваша допомога, і переконайтеся, що з ними все гаразд. І в жодному разі, ні за яких обставин не перераховуйте гроші та не повідомляйте свої персональні дані та реквізити банківських карток. А найголовніше – одразу ж телефонуйте на 102. І не лише телефонними шахрайствами зловмисники можуть виманити у вас гроші. Завдяки сучасним інформаційним технологіям обман чатує на вас і в мережі інтернет.
Різноманітні інтернет-магазини та аукціони, можливості оплати рахунків та валютні операції через всесвітню павутину безумовно де в чому роблять наше життя простішим. Однак ми стаємо набагато вразливішими перед шахраями. До покупки речей через інтернет чернівчани відносяться по-різному.
Більше довіряю магазини. Прийшов, поміряв, подивився на ощуп.
Тут треба довіряти людині. Там, ну, на АУК особливо є ситуації, коли там хтось любить обдурити когось, але є, ну, відгуки, ну, тобто можна знайти хороших людей. Ну, я купляв, все нормально було.
Просто немає, напевно, довіри, це не перевірено. Ну, хтось, напевно, вже переконався в цьому, а хтось ні.
З початку нинішнього року на території Чернівецької області відкрито 22 кримінальних проваджень щодо шахрайського заволодіння коштами громадян з використанням мережі інтернет. Найпоширенішим видом обману є купівля-продаж товарів через інтернет, аукціони та магазини.
Зловмисники використовують дану інформацію, яку розміщують громадяни про цю річ, і телефонують, представляючись працівниками певних банків, вманюють так звану інформацію про персональну інформацію їхні карткові рахунки, після чого заволодіють їхніми коштами.
На цей гачок мало не потрапила й чернівчанка Уляна.
Я замовляла одяг через інтернет, але потім, коли до мене зателефонував менеджер, він сказав, щоб я дала дані своїх документів, номер своєї карточки. І я зрозуміла, що тут якісь, в мене виникли якісь підозри. Я чула, багато було таких випадків, що люди відсилали там, гроші і товар все ж таки не приходив. Тому я закликаю всіх бути уважними щодо покупок по інтернету.
Міліціонери наголошують, перед тим, як купувати товари через всесвітню павутину, треба добряче подумати і вжити необхідні заходи безпеки.
Нікому ні при яких приводах не надавати інформацію про свої персональні рахунки, коди цих рахунків і як можна по можливості більш частіше змінювати ці коди. Як правило, працівники банку ніколи не запитують таку інформацію, тому якщо така інформація запитується, то це більше за все це зловмисники.
Також радять ніколи не створювати один і той же пароль для електронної пошти, банківського рахунку і для соціальної мережі. Якщо вже й надумали шопитися в інтернеті, то перевірте авторитет магазину та наполягайте на оплаті лише після отримання товару. А якщо ж вас все ж ошукали, обов'язково звертайтеся до міліції за допомогою. Вже більше тижня вулиці населених пунктів області патрулюють спільні наряди правоохоронців та представників громадськості. Нині лише в місті Чернівцях охочих оберігати спокій мешканців понад 30. Як спільно несуть службу з охорони громадського порядку, дивіться далі. Двоє міліціонерів та двоє добровольців у такому складі несуть спільну службу з охорони громадського порядку. У кожного наряду свій маршрут патрулювання. Вони обходять територію, стежать, аби на вулицях міста було спокійно.
Насамперед наша задача – недопущення здійснення адміністративних правопорушень, кримінальних правопорушень, охорони громадської безпеки з представниками самооборони. Вони нам допомагають у недопущенні правопорушень, там, дрібних і також недопущення скоєння злочинів.
Добровольці, які патрулюють спільно з правоохоронцями, теж пильно спостерігають за правопорядком. Якщо помічають якісь порушення, повідомляють про це міліціонерів. До того ж, якщо знадобиться, можуть виступати й свідками.
Це спільна справа наша. Якщо будуть бити нас, будуть захищати правоохоронці. Якщо будуть бити правоохоронців, будемо ми захищати.
За законом, усі, хто зголосився охороняти громадський порядок, разом з правоохоронцями мають бути членами громадських формувань.
Всі особи, котрі мають бажання нести службу спільно з працівниками міліції, вони повинні бути членами громадських формувань, тому що є певний закон, який передбачає застосування спеціальних засобів, нормативних документів, як потрібно діяти в тих чи інших ситуаціях. І тому є керівники цих народних формувань, які вже безпосередньо знають своїх людей, тому що повинно бути посвідчення даних осіб.
Тож спільні патрулювання вулиць міста дає свої позитивні результати. За участю членів громадського формування вже розкрито декілька правопорушень. Управлінням карного розшуку УМВС України в Чернівецькій області за вчинення злочину, передбаченого частиною 2 статті 186 Кримінального кодексу України, грабіж, поєднаний з насильством, яке не є небезпечним для життя чи здоров'я потерпілого, або з погрозою застосування такого насильства, або вчинений повторно, або за попередньою змовою групою осіб, розшукуються. Шульпин Василь Миколайович народився 26 лютого 1995 року, уродженець Республіки Молдова, мешканець міста Сокиряни. Міра запобіжного заходу не обиралась. Кокош Ілля Васильович народився 22 лютого 1975 року, уродженець та мешканець села Луківці Глибоцького району Чернівецької області. Міра запобіжного заходу не обиралася. За частиною 3 статті 186 Кримінального кодексу України розшукуються Боянчук Віктор Владиславович, народився 13 жовтня 1958 року, уродженець та мешканець селища міського типу Берегомет Вижницького району Чернівецької області. Розшукується для доставки в суд під вартою для обрання міри запобіжного заходу. Бурла Аркадій Михайлович народився 13 жовтня 1976 року, уродженець та житель села Будинець Сторожинецького району Чернівецької області. Міра запобіжного заходу – підписка про невиїзд. Уважно придивіться до цих фотографій. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження розшукуваних, телефонуйте на спецлінію 102. Дякуємо за допомогу. І наразі це все на сьогодні. Дякуємо, що ви були з нами. До побачення, бережіть себе.